Такий є базовий процес для всіх працівників швидкої допомоги. Це є серцево-легенева реанімація, яка є прямо для нас базова. І дуже круто, що зараз пробують людей, зокрема після повномасштабного вторгнення, людей більше бажання навчитися надавати першу медичну допомогу. І це справді важливо, бо більшість успішних наших реанімацій було тоді, коли люди якісно надавали допомогу перед тим. І людей пробують в цю тему затягнути через музику. Є така пісня «Stayin' Alive», яка визнана як ідеальний ритм для непрямого масажу серця. І це дуже круто, що через музику так людей затягують. І як це виглядає приблизно? А, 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 а. А, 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 а. Класно. Але знаєте, що вам не розказують, коли вас цього вчать? Як це виглядає, блядь, крінжово, коли ви то робите вживу? Ми приїжджаємо на виклик, бачимо, як молодесенька дівчинка над дідом скаче і така: а, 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 stay alive, stay alive. Баба в ахуї просто. Думаю, яке йобнуте просто. І я коли підходжу, я чую, як дівчинка це а, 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 stay alive. А пісня ж вайбова піздець, шарите? І я йду такий зі всім обладнанням, такий: but you can tell, but you can go now. Все, бабка думає, піздець, це одне помагало, друге приїхало. За Сталіна ліпше було, бляха. Я собі думав, круто, що так через пісню пробують людей в це втягнути, але мені здається, що українцям треба українську пісню, яка би ідеально підійшла під цей ритм. Я її знайшов, уявіть собі, я дід лежить, і до нього такий приходить, такий: цей сон, цей сон! Крізь сон, крізь сон! Сука, встане на приспіві, бля, шарите? З іншої сторони, можливо, має бути прям хуйова пісня, шарите, така, щоб з того світу хотілося вернутися. Уявіть собі, ви умерли, і над вами вас починають качати, і ти чуєш: «Пес Патрон! Пес Патрон!» І такий, блядь, закрий рот.